Ми поїхали в Лазурне для того, щоб підкріпити більш ноги, більш свою фізичне здоров'я. Бігали на піску, на пляжі, могли в морі тренуватись, грали в волейбол. Нам погода допомогла, було не жарко, весь час пасмурно, тому було легко. Більш ми робимо акцент на швидкість, на захист, щоб на підстраховку один одному. Тобто комбінації починаємо вивчати, щоб потім вже більш адаптуватися до них.
На Європі будуть Болгарія, Швейцарія, Люксембург. Дівчата вже грали з Люксембургом. Що вони розказують про ці команди?
Ми дивилися їхній матч з Люксембургом. Вони розповідали, що це був самий найдовший матч у Європі. Вони грали два овертайми. Ну, звичайно, команда була важкою. Вони розповідали, що у них там було два гравці, які були 98-го року, ні, навіть чотири. Але, наскільки я замітила, проти наших вийшло тільки двоє. Тому я думаю, що з ними прийдеться постаратися, щоб виграти. Що треба працювати більш над захистом і над командними діями, щоб допомагати один одному. Все-таки ми зібралися зі всієї України і треба привикнути один до одного, довіряти один одному. Я думаю, що у нас добре виходить, так сказати, бистре нападіння, транзит називається. Ми дуже часто над ним працюємо, і тому ми розвиваємо свою швидкість і, надіюсь, у нас воно буде виходити на Європі.
Ваш тато помічник тренера. Як воно працювати під татовим керівництвом?
Я себе насчет цього трохи, ну не то, що дискомфортно, але нормально відчуваю, так як на вюблі весь час так само. Я вже до цього привикла, але тут тато старається зі всіма працювати, не тільки наді мною, він всім підказує, він мене не виділяє зі всіх. Ну, тут я не його дочка, він говорить, що вдома я його дочка, а тут ми всі однакові.